Як вам відомо, AutoMaidan після перемоги Революції Гідності не склав зброю, а продовжує контролювати тих хабарників і позбавляти їх посад, дивитися за їхнім життям, докладати всіх зусиль, аби вони були позбавлені від своїх міністерських, замміністерських посад. І інформуємо вас про випадки хабарництва, аби ви докладали всі зусилля, щоб допомогти нам очистити нашу країну від хабарників, які ще залишилися від попереднього режиму, корумпованого режиму Віктора Януковича. Народ України покладає на Генеральну прокуратуру України великі сподівання щодо того, аби посадити тих, які винні у хабарництві, а також не допустити хабарників на нові посади. Приймальні почекати, так?
Ні, ні, ви заходьте, поки ви подасте заяву, то ми швиденько її зареєструємо, і вони вже будуть на місці, і ви зайдете тоді.
Ну добре, да, ходімо тоді, да.
Пока смотрите, что следующее мне брать.
Так, це наше, так? Давайте оце ще. Так, оце тоненьке наше, оце товсте ваше.
Оце наше, да? А, оце наше.
Оце товсте, да.
Угу. Все, пожалуйста.
Угу. Все, дякуємо.
Да, будь ласка, до побачення.
До побачення. Зареєстровані. Все, сідаємо. Сьогодні AutoMaidan займається саме тим, щоб не допустити те, що було в 2004 році, коли всі люди подумали, що зараз все буде добре, да, переміг там Ющенко, і всі пішли по домам, ніхто нікого не контролював, і все вернулося на круги своя. Ось, щоб такого знову не допустити, AutoMaidan, серед активістів якого є дуже багато бізнесменів, не самих бідних людей, які можуть собі дозволити займатися суспільною діяльністю, окрім свого бізнесу. Ось, Ми займаємося тим, що зараз намагаємося допомогти вам, допомогти там міліції, виявити факти корупції, корупціонерів, які залишилися, людей, які на своїх посадах знаходяться незаконно, людей, які являються непрофесіоналами в своїх справах у різних міністерствах, щоб цих людей замінити на нормальних, порядних, професійних людей за громадськими оговореннями. Це наша основна вимога. Я хочу, щоб ви розуміли, що ту роботу, яку виконує AutoMaidan в Україні зараз, цю роботу не виконає жодна державна структура, так як виконає її ефективно AutoMaidan. Чому? Тому що жодного разу на моїй пам'яті не було такого, щоб державні структури якісь проводили опитування серед працівників міністерств, серед працівників різних служб, серед просто жителів якихось міст стосовно того, які справи відбуваються в міністерствах чи в якихось містах. Нами було досягнуті невеликі такі перемоги, цих людей було звільнено. Цих людей, на яких писали дуже багато скарг самі працівники міністерств, які казали, що вони очолюють всі корупційні схеми, які залишились від Януковича, зараз лобіюють свої інтереси, інтереси всієї сім'ї Януковича і все таке інше. Ці люди зараз звільнені. Ми покладаємо велике сподівання, що Міністерство охорони здоров'я зараз очиститься і прийдуть туди професіонали за громадськими оговореннями. Служба надзвичайних ситуацій – це та сама служба, яка приймала безпосередню участь у антимайдані, можна його так назвати. Вони поставляли воду в брандспойти, да? Віддавали накази, щоб людей поливали в мінусову температуру, поставляли, забезпечували тітушок палатками, продовольством, таке інше. При цьому кухнею, да, польовою, при цьому всьому на Майдан майже нічого не виділялося. Ми розуміємо з вами, так, що вони підтримували фактично бандитів, ось, а нормальних людей вони взагалі не підтримували, а ще й поливали їх. Це все віддавалися накази з Вищого міністерства надзвичайних ситуацій, при якому зараз керують, за нашим опитуванням, також непрофесіонали, хабарники і люди, яким не довіряють. В службі надзвичайних ситуацій після революції зафіксована перша взятка, офіційно зареєстрована СБУ. По пану Недобіткову, Олександр Антонович Недобітков.
Робота йде. Тут не можна говорити, що це одиничний злочин, який виявлено. Виявлено багато.
Добре, виявлено багато, але така масштабна взятка, добре, масштабна, ви не погоджуєтесь?
Спільно, це органи прокуратури, спільно з Службою безпеки.
Була виявлена, правильно взятка?
Так, да, безпосередньо нашими підрозділами.
Добре, масштабна взятка була?
Да, 130 тисяч гривень та 3 тисячі доларів США.
Він вніс заставу, на даний час у нього під заставу він ходить.
До речі, ми внесли апеляцію, апеляційний суд не підтримав нас.
Апеляція. Застава була визначена 160 тисяч, тобто 80 мінімальних заробітних плат.
Угу.
Ми подали апеляцію на розмір застави, як він відповідає, ну, скажімо так, суспільній небезпеці цього діяння. На 1 мільйон заставу просили. Апеляційний суд нам відмовив.
На даний час він здав паспорти і заставу у нього.
Тобто, і де він зараз перебуває, ви кажете?
По місцю свого проживання?
По місці свого проживання, під домашнім арештом, да? Так розумію, браслет.
Ні,
Ні-ні-ні,
Ні?
застава. Це
А, це
застава.
застава.
заставою. Тобто, фактично він може куди хоче, куди завгодно їздити, да?
Ну, фактично останній час він перебуває на лікарняному майже постійно.
Ні. Лікарняного, так.
На лікарняному.
Так.
Да. Його звільнити може тільки виключно президент. За клопотанням.
Угу. Тобто він ще знаходиться офіційно на посаді, але на лікарняному.
Так, але на лікарняному так. Це процедура є, як казав, там, ну, бюрократична, не бюрократична, але вона законна. І треба і в будь-який час закон повинен дотримуватися.
Угу.
Подобається він, не подобається. Він був затриманий. Так. До речі, особа, яка давала хабар, це не був заявник.
Да.
Це також була обична фізична особа, яка давала хабар за сприяння своїй діяльності.
Допустим, приезжают, это же самооборона непонятная, псевдо. Либо люди, которые называют себя, я вот там сотник какой-то, еще кто-то. Приглашайте нас.
Чим довше йде слідство, люди забувають, вона вже стає не така актуальна. Тобто, але розумієте, експертизи,
Ну це ж нас не хвилює, розумієте?
Експертиза знову.
ДНК-експертизи. Якщо це був би хабародавець, тобто заявник, кошти помічені, це справа 2 місяці, все, в суд. Але якщо хабародавець – це не особа, яка заявник, тобто стосовно неї також порушено кримінальне провадження.
Вы их просто вычислили, да, как я понимаю?
Так, да. І момент передачі там, ну, я не можу казати, там є нюанси по справі дуже великі, і тому справа розслідується, обсяг дуже великий.
Проводили заходи.
Ну, за тиждень, за два її ніхто не завершить.
Розумієте, якби ви сьогодні розмістили заяву Недобітков, покараний на 5 років за те, що дали хабар, люди всі аплодують, розумієте, люди думають, о, зміни на краще. Коли ці всі справи так от тянуться, тянуться,
Збір доказів.
Суди
тянуться, да,
Збір
розглядають 3 роки
оцей ваш процес.
доказів.
справу і повертають на досліджування.
Ну, да, у нас є докази.
Ну, на жаль, бачите, у нас таке законодавство.
А деколи.
Ну, повинно бути на
Щодо Недобітка, справа розслідується, вона буде об'єктивно розслідувана, це я вам гарантую. Тобто, якщо в старому КПК була стаття 22, повнота і об'єктивність, зараз це стаття 9, законність, час 2, все буде дотримано. І розумні сроки. Тобто, кожна слідча дія проводиться максимально стислі сроки. В Європі особа, яка навіть тільки тінь попала, вона вже йде відставку. Якщо навіть так, тільки так скандал, вона рапорт відставку.
Угу.
Що у нас було в будь-якому випадку? Колишні міністри там і в аеропортах, хоч хто-небудь написав рапорт про відставку, будь-хто.
Да.
У нас зараз обмежене взагалі розслідування один рік, все. Тобто, якщо раніше можна було, ну там, скажімо, так, то зараз рік і все.
продовжувати термін.
Там, що б ти не робив вже, як ти не хотів, або направляєш кримінальне провадження з тим, чим є. Ну, КПК також є і кримінальна справа в дужках.
Так що немає великої помилки. Але справа непроста, скажу вам, але перспективна.
Ми були у пана Баранова, це голова області Запорізької, і він нам сказав, що на Сіна є декілька кримінальних справ заведено, але всі вони в прокуратурі, всі вони заморожені, і щось там вони якось там.
Может быть, поднять их просто?
Да.
Разморозить? Вы-то в состоянии это сделать.
Щодо особи, кримінальна справа не порушувалась. Може, за якимись фактами, за фактом там якихось тої чи іншої дії.
Угу.
Да, ми зробимо, немає. Ми готові, просто готові відреагувати на будь-який сигнал.
Янукович-младший, почему он до сих пор еще не в розыске? Он до сих пор еще получает зарплату с В. Его даже не сняли.
Ну, як ви знаєте, що він народний депутат, так?
Он гуляет сейчас в Крыму, по набережной в Ялте. Отдыхает. Мне ребята звонят, говорят, видели его с охраной.
Ну, є законний спосіб.
Низка осіб: мер Сін, заступники мера Дмитро Свіркін, Гладченко, Єдилаєв, Запорізька обласна рада і викладені.
Угу.
У мене питання. Раніше ви ініціювали це питання перед прокурором Запорізької області? Ну, не ініціювалося це питання?
Ні, ми надіслали такі відкриті листи всім. І прокурору Запорізької області, і ще ніяких.
Які отримані відповіді на них?
Чекаємо.
Ну, ще поки
Це вже 2 тижні.
розгляд, ну, 2 тижні там, я думаю, те, що на, ну, скільки дій зроблено, то ще не один місяць його розгрібати.
2 тижні далі ще рано.
Зараз призначений новий прокурор області. Він, як генеральний прокурор, тільки в області, наділений повноваженнями проводить перевірки, скасовувати будь-які рішення, контролювати на місці. От, і тому більш, ну, ефективніше, тому що перевірку має і по територіальній юрисдикції, і по повноваженням проводить прокуратура області. Ви ж згодні з цим?
Угу.
От, проконтролювати, як вони зробили? Чи достатньо, чи недостатньо, повноту перевірки, її якість, її ну, законність, неупередженість, це можемо ми. Про те, що ця перевірка буде проведена, це гарантовано.
Добре, ми телефон є. Да, тримаємо зв'язок. Все, ще раз дякую.
Не дайте, ну, незалежно розглянути. Я тільки за.
Дякую. Дякую. Побачимо.